Позачергова 19-та сесія Волиньради відзначилась цікавим шоу за участю перших осіб – підприємців, журналістів та податківців. Одним з головних питань було інформування виконувача обов'язки начальника головного управління Державної податкової служби у Волинській області Сергія Лисеюка про роботу фіскального органу. Підстава – дії податкової служби, що перешкоджають веденню підприємництва, завдають матеріальних збитків та репутаційних втрат. Саме це питання нещодавно активно обговорювалось на засіданні робочої групи, ініційованому головою обласної ради Григорієм Недопадом та депутатом і бізнесменом Володимиром Бондарем. Однак посеред сесії, навіть не дійшовши до розгляду цього питання, голова обласної ради перервав засідання.
Один з телеканалів зараз не пускають до податкової інспекції, яка знаходиться на Київському майдані 4, і туди не можуть попасти засоби інформації. Тут у нас є правоохоронні органи, у нас є тут громадськість, у нас є депутатський корпус. Якщо в нас таке буде далі відбуватися на території області, я думаю, що це буде неприпустимо. Я зараз роблю перерву на 30 хвилин і пропоную, Юрію Віталійовичу, разом з вами, з депутатським корпусом, прослідувати на Київський майдан 4 і зупинити цю несправедливість, яка відбувається зараз перед стінами ОДПІ.
Частина депутатів і справді піднялись за головою і попрямували гуртом до приміщення Державної податкової служби. Там на них вже чекала знімальна група одного з телеканалів, підконтрольних політичній силі «За майбутнє». Вони навіть викликали поліцію, заявивши, що їм перешкоджають у професійній діяльності. У цей момент, начебто на 12-ту годину, у податковій мала відбутись нарада нещодавно призначеного головного податківця області Сергія Лисеюка з бізнесменами, та журналістів телеканалу на неї не пустили. Охорона не очікувала такого напливу відвідувачів, тож спочатку покликала керівництво і попросила у новоприбулих відвідувачів документи.
От є представники правоохоронні, ви їм поясніть, чому нас не пускають. Ні, правоохоронці поясніть, будь ласка. Прийдіть.
Дивіться.
Да.
Ми на невідкладній.
Є посвідчення все. Чи це тут якесь акціонерне товариство ми прийшли?
Візьміть, будь ласка, візьміть, зафіксуйте, поліція, що нас не пускали.
Приватне. Це що, приватне?
Камери включені, ми зараз фіксуємо повністю дану подію.
Депутатський корпус. Нас не пускають в приміщення взагалі депутатський корпус.
Зараз запитаю.
Разом з журналістами.
Депутати почали настоювати на тому, що і їх не пускають зайти до приміщення адмінбудівлі податкової без поважних причин. За декілька хвилин з'явився і голова Волинської обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко.
Ну так що ж?
Давайте я зайду з представниками.
Зараз прийдуть, вибачте.
Однак і губернатору довелось зачекати, доки прийде керівництво податкової, адже для усіх діють загальні правила. Сергій Лисеюк перервав нараду і вийшов до людей. Голова Волинської обласної ради Григорій Недопад відразу ж звернувся до нього з претензією. Буцімто на сесію сьогодні винесено проект рішення про роботу Державної податкової служби України у Волинській області, і по цьому питанню усі очікували, що буде доповідати сам новопризначений головний податківець. Та попри те, що до розгляду цього питання черга ще не дійшла, його у сесійній залі не побачили.
Тож чи то голова Волиньради прийшов особисто покликати Сергія Лисеюка на сесію, чи він прибув відстоювати інтереси журналістів підконтрольного телеканалу, яких не пустили на закриту зустріч очільника податкової з підприємцями, незрозуміло.
Коли засоби масової інформації не можуть потрапити на, я не знаю, державну структуру.
Сергій Лисеюк пояснив, що у зв'язку з тим, що Головне управління податкової служби України у Волинській області – важливий державний орган, там діє пропускний режим.
Захід, який сьогодні проводиться, проводиться без участі працівників засобів масової інформації, в зв'язку з тим, що там обговорюється питання, в тому числі, які становлять податкову інформацію.
А чому?
Він також пояснив, що усі, хто має проблемні питання, може звернутись і записатись на зустріч на наступний день. Тож депутати після зустрічі з Сергієм Лисеюком повернулись на сесію до приміщення Волиньради. Вже ввечері на своїй офіційній сторінці Сергій Лисеюк прокоментував інцидент. Запланована та попередньо анонсована нами зустріч між представниками бізнес-спільноти та контролюючим органом, яка, на щастя, сьогодні успішно відбулась, могла бути зірваною окремими депутатами Волинської обласної ради спільно з журналістами однієї регіональної телекомпанії. Хочу нагадати, що ГУ ДПС у Волинській області – це державний орган, у якому діє відповідний порядок доступу та пропускний режим. Представники ЗМІ, які мають бажання бути присутнім на заходах, повинні пройти попередню акредитацію, яка відбувається за встановленими правилами. Свідоме ігнорування встановлених правил пропуску в приміщення державного органу окремими депутатами Волиньради, лобізм, публічний тиск – це підтримка анархії, яка під час воєнного стану неприпустима. Опісля зустрічі з журналістами та депутатами усі повернулись до своєї роботи. Відповідно, депутати приступили до розгляду питань порядку денного. Коли справа дійшла до питання податківців, слово взяв співвідповідач Володимир Бондар. Він одразу ж взявся критикувати усю податкову систему і, зокрема, нового керівника. При цьому активно звинувачуючи у створенні перешкод для розвитку бізнесу та блокуванні накладних.
Подивіться, що створилося з несприйняттям, неприйняттям цих податкових накладних. І я хочу наголосити, в процесі нашої роботи ми з'ясували, що це в більшій мірі стосується виробників, тих, хто сьогодні виробляє продукцію. Це продукція аграрного комплексу, це перевізники, це продукція лісопереробки. Це все те, що ми сьогодні маємо основним в нас в області, і те, що сьогодні створює робочі місця, забезпечує бюджети і платить податки.
Після цього Володимир Бондар зачитав декілька повідомлень, які начебто писали йому підприємці.
Але ж тут ми стикаємося з свавіллям податкової. Війна в країні, люди, блокування податкових накладних, що, як і до чого, навіщо це зараз? Що це фактично зупиняє роботу підприємств, дає негативні наслідки як для репутації, так і для економії. Вважаю такі дії податкової чистим шкідництвом.
Опісля до трибуни вийшов депутат Олександр Пирожик. Свободівець у своєму виступі згадував і Революцію Гідності, і фронт, і волонтерів, і Насірова. І все через нового начальника.
На жаль, Після приходу того нового теперішнього керівника податкової на Волині почалося те, що й було отам, за Насірова і гірше.
Згадки про Революцію Гідності неабияк зачепили ветерана тих злощасних подій, депутата Артема Запотоцького.
Я частково згідний з Олександром Веніаміновичем Пирошком. Він все вірно сказав. Тільки він забув доповнити, що це не тільки по Волині, по всій Україні. І що ми не повинні виходити в розрізі тільки Волинської області, а виносити це повністю на Київ, до міністра, в Кабінет міністрів. В мене таке враження, що когось дуже сильно тут образили. В когось з партійців, ну, безпосередньо з депутатів обласної ради.
Сергій Кошарук, в свою чергу, спробував розмежувати питання політики і закону.
І ми побачимо, що питання не в одному цьому молодому чоловіку і так далі, що в області треба лояльно поставити до нас керівника, а питання в цій системі. І треба розбиратися тут вище, до уряду, але зафіксувати факти, тому що ми, як обласна рада, не маємо юридичного, ми не маємо повноважень казати, є.
До дискусії щодо податків, яка виникла між фракціями «За майбутнє» та «Європейська солідарність», доєдналися і аграрії.
Чи є проблема в податковій? Так, є, і проблеми є дуже великі. Але це питання, воно йде не з сьогоднішнього дня і не вчорашнього. Ці проблеми вони були ще з 2020 року, коли масово почали блокувати податкові накладні. І ми всі це знали.
І лише після цього слово дали підприємцям з області. Вони підтверджують, мають проблеми з податковими накладними. Мовляв, є платниками ПДВ, справно сплачують усі збори, однак усе стоїть. Резюмувати усе сказане намагався знову ж таки депутат від аграрної партії Ігор Волошенюк.
Жодна людина не сказала, виступаючи бізнес, що винний всьому цьому керівник податкової, виконуючий обов'язки. А ми приймаємо сьогодні, я чого виступав і казав, а ми приймаємо рішення по одній людині. Да не він винен в цьому. Давайте нормальне рішення пропишемо, що винен, і звернемося, що це все недосконала система. Всі сказали це. А ми ставимо питання, бо ми керівника маємо знімати. Та знімайте, тільки ми нічого, це наше рішення нічого не дасть.
Зрештою, внісши декілька пропозицій, депутати Волиньради вирішили звернутись до президента, голови уряду та керівництва Державної податкової служби України щодо невідповідності займаній посаді Сергія Лисеюка. Вони також делегували Григорія Недопада до очільника ДПС України, аби він під час особистої зустрічі доклав йому про весь стан справ на Волині. Тож більшість проголосували за цей проект рішення. Після цього депутати завершили сесію, проголосувавши за півгодини похапцем за всі інші 19 питань.